Так. Заява залишається у виконавчій службі. Е, Це той екземпляр, другий, коли, коли в мене не прийняли двадцять дев'ятого травня. Це також розписка, написана Артемом, що він не має е, наміру получати ці кошти. Де писав Артем розпискою, що він відмовляється від цих грошей. Заява прийнята шостого нуль шостого, що Артем відмовляється е, від цих грошей. Це ми виходимо з виконавчої служби. З Нетішинської виконавчої служби. Так, зараз е, мені треба зняти, що це Нетішинська виконавча служба.
До свидання.
Це Нетішинська виконавча служба. Це Нетішинська виконавча служба.
І церкву напроти знову.
Да, зараз.
Щоб бачили, що це, що це все, все таке, як є.
Так, це, це заява прийнята, залишилась виконавчій службі, якщо щоб не було.